У Снятині працівникам Державтоінспекції знадобилася доба, аби розшукати викрадену автівку. Трьох дев'ятнадцятирічних хлопців затримали за підозрою в угоні. Юнаки спокусилися на залишені власником ключі від автомобіля.
Того ранку тридцятитрирічний житель міста Снятин вийшов на подвір'я і не повірив очам. Місце стоянки, залишеної з вечора шістки, було порожнім. Вірити, що злодії вирішили заволодіти непрестижним авто, не хотів, але довелося.
По словах брата, він вийшов рано, проснувся, вийшов на подвір'я і побачив, що автомобіля немає. Він подзвонив зразу до мене, до знайомих, чи ми не брали автомобіль. Ми сказали, ні, не брали. Далі він звернувся до працівників міліції, які почали шукати автомобіль.
В ході проведених пошукових заходів ВАЗ двадцять один нуль шість було знайдено в селі Прутівка в урочищі Трилівське, куди завбачливі зловмисники заховали його від людського ока.
Фактично наступного дня після обіду працівники ДАІ подзвонили і повідомили про те, що автомобіль вже знайдений, і за що ми щиро вдячні працівникам ДАІ за оперативну роботу і за те, що вони повернули нам автомобіль.
Правоохоронці знайшли не лише автомобіль, але й трьох осіб, які його викрали.
Дані особи та транспортні засоби були доставлені у Снятинський райвідділ міліції. Під час розмови із зловмисниками було встановлено місце знаходження угнаного транспортного засобу. Наразі за даним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою частиною другою Кримінального кодексу України.
На запитання до одного із затриманих хлопців, чи була ця крадіжка заздалегідь спланованою, юнак пояснив, все відбулося спонтанно.
З другом підійшли до машини. Підозріли ключі в машині. Почекали ще десь п'ятнадцять-двадцять минут, взяли машину і поїхали.
Державтоінспекція ж застерігає, щоб власники автотранспорту не були надто безпечними, дбали про схоронність своїх автівок і не залишали їх незамкненими та легкодоступними для зловмисників.